Американськими сухпайками для наших військових таки торгували. І робили це не волонтерські організації, як це заявляв виконувач обов'язків міністра оборони Михайло Коваль. Наприкінці травня на брифінгу він спростовував інформацію, що військові начебто торгують американськими сухпайками.
Нам дійсно по допомозі дали десять тисяч американських пайків. За кожний пайок я можу вам роз- е, від, від, е, звітувати. Щодо продажу цих пайків, то е, наше відомство цим не займається, але, е, як мені доповіли, тому що я теж розбирався з цією ситуацією, е, це проводять якісь волонтерські організації.
Але не минуло й десяти днів, як міліція вже знайшла торгівців військовими спецхарчами. І ними виявилися не волонтерські організації, а самі представники Міноборони. На Миколаївщині правоохоронці затримали начальника продовольчого складу однієї з військових частин. Замість того, щоб відправляти сухпайки нашим воякам, він торгував ними.
Був виявлений такий факт по продажі сорок п'ять пайків таких. Зокрема, під час е, опитування даної особи вона вказала конкретно, е, що один із керівників військової частини, зокрема, е, заступник, керівник продовольчого складу, збуває ці пайки.
Наразі проти керівника складу міліція порушила кримінальне провадження за статтею «Збут майна, отриманого злочинним шляхом». Імовірно, розслідувати цей інцидент буде військова прокуратура.